Всім привіт! Давайте з вами подивимось, що вас порадує ближнім часом. Подумайте про себе, напишіть своє ім'я в коментарі та давайте дивитись, що вас порадує. Ви знаєте, що вас порадує? В першу чергу вас порадує те, що ви імператриця, не дивлячись ні на що. Що ви жінка, і які б у вас зараз обставини не були, чи вони погані фінансово, чи це хтось вам якісь козні строїть, знаєте, вас порадує те, що ви тримаєте себе в руках. Тому що переживаєте ви дуже, дуже сильно ви переживаєте, але порадує те, що ви вийдете в якусь стабільність, ви зрозумієте, що те, що зараз відбувається, воно не назавжди. Тому що ви богиня, порадує вас. Знаєте, що порадує? Порадує, що якась людина вам напише. Ви отримаєте якусь звістку. Звістку, можливо, щодо грошей. Можливо, ви зрозумієте, чому у вас зараз проблема із грошима. А вона насправді тому, що ви багато себе накручуєте. Можливо, ви в себе не вірите, можливо, вас хтось дуже засмутив, і ви просто сконцентровані дуже на цій ситуації. Вам треба це трошки відпустити. Відпустити, комусь треба щось почитати, набратися якихось знань, дізнатися якусь нову інформацію для того, щоб вийти з цієї кризи. Чи це фінансова криза, чи це ви ось так засмутилися, але у цій дівчині потрібно побачити, що тут є варіанти, що тут є можливості. Тобто так, зверніть увагу на можливості, ви йдете до стабільності і до імператриці.